Рушійні принципи бою можуть бути досить простими. Убий свого ворога будь-яким чином, допоки він не вбив тебе. Методи вбивства і знищення супротивника у більшості рас однакові і застосовуються приблизно однаково до великої кількості ворогів. Але винятком є ситуація, в якій твій ворог – це Кроґан. Кроґани – це рептилоїдна, загартована в боях раса з планети Тучанка. Дорослі особини цієї раси часто досягають 2 метрів зросту і важать близько 300 кілограмів. Великі нарости на спині є своєрідною системою життєзабезпечення, завдяки якій крогани можуть жити дуже тривалий час без харчування і навіть води, через що саме крогани – це найміцніша і найвитриваліша раса серед усіх сучасних мешканців галактичного суспільства. Але такі вони не тільки завдяки наросту, а й через наявність кількох копій життєво важливих органів. Вторинні органи використовуються як резервні, коли основні відмовляють або пошкоджуються. Кроґани також мають надмірність у нервовій системі, і це, образно кажучи, робить з них крокуючих танків, здатних пережити не одну сотню, якщо не тисячу років. Після отримання сильної травми крогану не потрібне негайне лікування, адже що більше шкоди ви йому завдасте, то лютішим він буде. А на піку люті кроґан і зовсім не відчуватиме болю або страху, але, зокрема, і не зможе мислити розсудливо. Коли кроґан атакує свого ворога під час люті, втеча – це, мабуть, що єдиний порятунок. У перші роки історії кроганів Тучанка була багата на флору і фауну. Рясна наявність хижих тварин і екстремально високі температури планети зробили з кроганів саме тих істот, з якими ми знайомі зараз. Зробивши крок в епоху промисловості, крогани споруджували колосальні міста, здатні витримати будь-яке стихійне лихо, але будучи егоїстичними і владними від природи, чим більше вони розвивались, тим більшого хотіли і тим більше цілей ставили перед собою, що не могло не позначитись на ресурсах планети. І що далі крогани розвивались, то більше відбувалось внутрішніх воєн за ресурси і території. Погана слава кроганів викликана тим, що їхня жага крові та влади завжди домінує над логікою. І після того, як вони відкрили ядерну енергетику, було очевидно, що рано чи пізно вони будуть використовувати її для врегулювання внутрішніх суперечок. Через деякий час Тучанка була перетворена на світ руїни, а крогани були розділені на ворогуючі клани. З часів апокаліпсису, що пройшовся Тучанкою, кожен молодий і недосвідчений кроган зобов'язаний пройти так званий обряд дорослішання, щоб нарешті вступити в доросле життя і вступити в клан. Суть обряду полягає в тому, що кроган повинен наодинці або зі своїм братом по зброї, так званим крантом, виконати перелік завдань.
Завершивши обряд, вже дорослий кроган може приєднатись до клану і служити воєводі, найсильнішому серед членів клану. Початковою метою кланів кроганів було об'єднання для спільного виживання після тих жахів, які принесла з собою ядерна війна. Це була єдина проблема кроганів, доки вони не зустрілись з саларіанцями. Вони почали переконувати кроганів допомогти Раді у війні з Рахні. Крогани отримали нові технології і були переселені на інші, більш гостинні планети. Саларіанці почали допомагати кроганам стабілізувати атмосферу Тучанки. Вони навіть створили так званий саван – штучний стабілізатор атмосфери. Уся ця допомога переконала кроганів допомогти новоспеченим доброчесникам у їхній війні. Виступивши на боці Ради, вони винищували всіх до єдиного рахні та їхніх королев доти, доки не переконались, що їх більше не залишилось. Для Ради крогани стали рятівниками. І як нагадування про їхній внесок, кроганам було зведено пам'ятник у президії цитаделі. Вони також отримали у свої володіння колишні планети Рахні. Для войовничого народу почалось нове життя. Відчувши себе в безпеці, крогани почали безконтрольно розмножуватись, і якби самка не плодила до тисячі немовлят на рік, це не було б проблемою. У підсумку, через певний час на нових планетах стало не вистачати ресурсів. Кроганам потрібні були не просто нові території, а нові планети, отримати які можна було виключно силою. Окупація кроганами нових планет тривала доти, допоки вони не вирішили захопити колонію Азарі Лусію. Рада цитаделі негайно зажадала від кроганів, щоб ті відступили, але головний посол загарбників на цитаделі вважав це низьким вчинком і наказав своєму народові продовжувати наступ на територіях. Рада, яка тільки видихнула після рахнійських війн, була втягнута в нову війну, і щоб перемогти кроганів, їм довелось піти на надзвичайні заходи – на генофаг. Через деякий час після його використання крогани були на межі вимирання і були змушені здатись. Подальші сотні років вони намагались позбутись і вилікуватись від генофага. Випробувавши тисячі марних спроб вилікуватись, крогани, зневірившись, прийняли генофаг, що зробило їх ще більш егоцентричними. Відчайдушні молоді крогани стали все менше проходити обряди дорослішання і замість цього ставати найманцями, що ще гірше впливало на народжуваність нових кроганів. З часом кроганки стали великою рідкістю навіть на Тучанці. Вони жили у таборах, окремо від чоловічих кланів для того, щоб вирощувати дітей. Дівчатка залишались жити в таборах, хлопчики відправлялись в клани.
Суворі реалії, привнесені генофагом, зробили кроганів не просто егоїстами, а й параноїками. Кроганки, яким все-таки вдавалось народити хоча б одну особину, часто ставали трофеями або й зовсім використовувались як одиниця товару під час торгів між кланами. Загроза вимирання змусила їх битись між собою. Брат вбивав брата, батько вбивав сина. Скорочені до кількості кількох груп найманців, колись могутні крогани готові були віддати все, аби знайти ліки для цієї, як здавалось, невиліковної хвороби. І лише коли вони не могли грати кількістю, вони нарешті почали навчатись використовувати розум і тактику. Воєводи навчали новеньких не тому, як іти в бій напролом, а тому, як важливо мати хороше спорядження і прораховувати хід бою наперед. Вони вчили їх дисципліни, не дивлячись на те, що у ній і досі виднілась лють і жорстокість кроганів. Але, незважаючи на те, що вони могли вимерти в будь-який момент, у них хоча б залишався дім, де вони могли провести свої останні дні. Нехай цей дім жорстокий і придатний для життя тільки кроганів, він у них був, на відміну від іншої раси, дім якої це флотилія кораблів, що блукає безкрайнім космосом. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.